24 січня 2023 року. Вівторок. Заняття з ознайомлення дітей з соціумом. Тема «Наша оселя». Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Діти, погляньте на ці малюнки. Що на них зображено? Так, правильно, будка для песика, будинок для людини і пташине гніздечко. А що у них спільного? Так, це все житло. А чи маєте ви своє житло? А чи схоже воно на житло тварин і птахів? Так, ні, не схоже. Ми з вами мешкаємо де? В будинках і квартирах. Але спочатку давайте ми з вами скажемо, де ми з вами живемо? В селі чи в місті? Так, правильно, ми живемо з вами в місті. Тепер ми поговоримо про оселю, які в неї бувають кімнати і для чого вони призначені. Але спочатку дайте відповіді на запитання. Як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми приходимо з вулиці? Так, правильно, це передпокій. Як називається кімната, де ми готуємо їжу? Так, правильно, це кухня. Як називається кімната, в якій ми їмо? Так, правильно, це їдальня. Як називається кімната, в якій ми умиваємося? Так, правильно, це умивальна кімната. Як називається кімната, в якій ми спимо вночі?
Так, правильно, це спальня. Малята, кожен із нас хоче жити в затишній оселі, щоб там було зручно і затишно. Тому у кожному житловому приміщенні завжди мають бути меблі та предмети побуту, іграшки, книжки. Звичайно, меблі в домі ставлять не будь-як і не будь-де, а відповідно їх призначенню. Зараз ми з вами розглянемо, які меблі в якій кімнаті стоять. Подивіться, будь ласка, що тут зображено. Так, правильно, це передпокій. Ми з вами тут роздягаємося і розуваємося. Що стоїть в передпокії? Подивіться уважно і скажіть. Так, правильно, шафа для одягу та взуття та дзеркало. Що це за кімната, як ви гадаєте? Так, правильно, це вітальня. Подивіться, будь ласка, що стоїть в вітальні. Так, правильно, тут стоять крісла, диван, журнальний столик. На стіні висять картини. У вітальні всі відпочивають і пригощають гостей. Так, будь ласка, подивіться, що це зображено на малюнку. Так, правильно, це кухня. Які меблі стоять в кухні? Так, правильно, кухонний стіл, шафи для посуду, посудомиючна машина, умивальник. Так, будь ласка, подивіться і скажіть, що це за кімната? Так, правильно, це їдальня. Які меблі стоять в їдальні?
Так, правильно, великий стіл, стільці, за яким вся сім'я збирається і снідає, обідає, вечеряє. Будь ласка, що це за кімната, як ви гадаєте? Правильно, це спальня. Які меблі стоять в спальні? Подивіться і скажіть. Так, правильно, ліжко, на якому ми спимо, шафа для одягу, тумбочка, комод. Як ви гадаєте, що це за кімната? Так, правильно, це дитяча кімната. Які меблі стоять в дитячій кімнаті? Так, ліжко, шафа для одягу, шафа для книжок та іграшок, комп'ютер, письмовий стіл. Що це за кімната? Так, правильно, це умивальна кімната. Що в ній знаходиться? Так, душова кабінка, умивальник, поличка для гігієнічних приборів. Так, далі, діти. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Визнач, що змінилося». Для цього ми розглянемо малюнки, а потім подивимося, який малюнок зник. Уважно подивимося, що тут намальовано у нас. Так, дивимося: лампа, дзеркало, ванна, картина і ліжко. Запам'ятали? А тепер подивіться і скажіть мені, що зникло. Так, правильно, діти, зникло дзеркало. Слідуючу дивимось картинку. Що зникло на цій картинці? Так, правильно, зникла лампа. Дивимось далі. Що зникло на цій картинці? Так, правильно, зникло ліжко. Молодці, були дуже уважні.
Так, діти, а зараз ми поговоримо про предмети побуту. Я буду показувати картинки, а ви будете мені називати предмет побуту і казати, для чого він потрібен. Так, будь ласка, подивіться і скажіть, що це? Так, правильно, це комп'ютер. Для чого він потрібен? Так, він потрібен для ігор, для занять. Так, подивіться і скажіть, що це зображено? Так, правильно, це пральна машина. Для чого вона потрібна? Так, для прання одягу. Дивимося далі. Так, дітки, що це зображено? Так, правильно, пилосос. Що ним роблять? Так, прибирають квартиру. Що це зображено? Так, правильно, холодильник. Для чого він потрібен? Для того, щоб сохраняти їжу. Так, дітки, що це зображено? Так, правильно, це телевізор. Для чого він потрібен? Так, щоб дивитися мультики, кіно і різні передачі. Дітки, що це зображено? Так, це комбайн. Для чого він потрібен? Для того, щоб перемелювати різні продукти і робити смачну їжу. Так, дітки, що це зображено? Так, правильно, це мікрохвильовка. А для чого вона потрібна? Так, для того, щоб розігрівати їжу. Ось ми з вами і подивилися на предмети побуту і для чого вони потрібні. Так, дітки, сьогодні ми з вами говорили про оселю, в якій ми з вами живемо. І зараз ми згадаємо, які кімнати знаходяться в нашій оселі. Перша кімната, в яку ми заходимо, передпокій, потім вітальня, спальня, кухня, їдальня, дитяча кімната, ванна, І туалетна кімната. Ми з вами дуже любимо свій будинок і свою затишну оселю. Тому повинні тримати все в чистоті і порядку і допомагати дорослим це робити. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення. На все добре.